Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що в нас? Епопея сіно продовжується. В общем-то, то ми вам показали хоч 15 там чи 20 тільки залишилось, а це вже все. Одна солома залишилась. Ну це капець. Ну тут, звичайно, звісно, дякую глядачам. Один через одного, в Льоні сіно кончається, ЧП, Льоні треба сіно. Ну, в общем-то, знайшли нам сіно за 15 кілометрів. Дзвонять самі, кажуть: "Леня, Леня рідненький, є сіно, приїжджай, забирай". Таке ми тебе витримаємо, як? Підтримаємо, каже, сіном на цьому. Ну і ми сьогодні з Катюнечкою. В общем-то, бо сіна буде багацько, багацько. В общем-то, їдемо, виходить, намастирили дев'яточку, дев'яточку, підцепили до неї прицеп, бо в неї ж влазить саме більше сіна. Думаєте, куди? Отуди в трактор влазить сіна більше? Ні, глядачі, дев'ятку саме більше влазить. Так що беремо дев'ятку з собою, з возиком. Ну і, звичайно, беремо прицепчик. В общем-то, беремо тесорчик і чіпляємо до нього прицеп. Ну а що ми ще прицепили? Ходімо глянемо. Причепили ми, виходить, кун до тесорчика і прицепили отакі вила. Тому що, глядачі, будемо їхати по сіно, а сіно в рулонах. Отаких. В общем-то, той, який тюкує рулонний прес, мотає. Ну, сказали, Леня, отакені. О, отакені, сказали на цьому. Так що зараз спробуємо. Ніколи, звичайно, не користувався тими тюками. Ну і, звичайно, оцими шпичаками. Думав, що вони будуть не потрібні. Ми там їх поставили, відчепили в уголочку, стояли все. А це бачите як? Класно, звичайно, що воно є, да? Що воно так на цьому. Отакі справи. Що нам глядачі пообіцяли? 6 тюків здорових, оцих, ну, 6 тюків рулонних. Звичайно, догодувати до нового сіна нам би, в принципі, може, хватило, якщо його там тюками півтони чи сіки, бо я не знаю, яка його вага, то нам би одного тюка хватило догодувати до нового сіна. Ну, як показав прошлий рік, чоловік дзвоне рано весною, каже: "Леня, є 4 тюка рулонних теж на цьому. Заїдь, приїдь, забери". Та думаю, ну нащо воно мені нужне? Я заліто, прес свій, все, що я натюкую того сіна? Ну, а воно, бачите, як цей рік. Хоп, Льоню, і все. Так що їдемо, забираємо, виходить, все. Хай навіть остається і буде на наступний рік.
Да.
Зложимо, накриємо, то вже будемо знати, що це. Так що у нас, вважай, що виходить вже заготовка сіна на наступний, на це, як, на цю зиму вже буде.
Да.
Да?
Їдемо тюкувати.
Їдемо тюкувати тільки куном.
Так що такі справи. Ну нічого, зараз поїдемо, подивимося, що як, покажемо, як воно буде у нас, що у нас получатиметься, чи загрузимося, чи не загрузимося. Ну і, звичайно, 6 тюків трохи Леня переживає, чи вони влізуть мені в прицепчик. Через що беремо дев'яточку, як що, мотнемося лучше дев'яткою пару раз, бо відстань далеченька. Получається, від нас 15 кілометрів. То що, Катю, погнали. Ти ворота, батько в трактор і поїхав. Так. Опа. Заводимо челенджер. Ха! Оса! Так, що ми по тесорчику? Ой, наче стоїть без роботи, все. І кинувся, виїхав із куному, не можу піймати цього руля. Получається, в колонці розлились почіпник. І получається, туди, туди, не можу піймати все. Трошки дали йому ремонту, перебрали рульову і получається, глядачі, передивились клапана і зараз. І виставили форсунки на 210 поставили. Подивимося, як він буде працювати. Може, він буде менше диміти, все. Бо там підписник написав, каже, Леня, постав більший тиск на форсунки, може, просто погано розпиляє воно. Так що трохи зробив, дали йому ремонтчика такого невеличкого. Ну що, всі, в принципі, проїхався. То такий, з таким тиском. Заводиться хорошо, живенький він усе, не знаю. Покатаємося, там воно покаже. Да, дорога, глядачі, не близенька. Дорога, виходить, десь 15 кілометрів в одну сторону. Ну, для тесорчика це чепуха. Він саме далі в нього поїздка була, це за 50 кілометрів від дому. Саме далі, що я ним заїжджав. Так що, ну як цей, в принципі, він ні разу мене і не підводив. Всігда він додому доїжджав своїм ходом. Так що якось так. Ну нічого, погнали. Подивимося, як там. Можна буде, щось поснімаємо трошки, підснімемо, покажемо. Так що якось так. Так що погнали.
Так, глядачі, ну що, практично доїжджаємо до місця призначення. Зараз будемо шукати. Ой. Бо я в цьому селі вже років два не був. Тут, виходить, раніше я тюкував людям. У них тут є совхозький прес, той, що такий рулонний, який тюкує круглі тюки. Ну і мене частенько запрошували сюди теж тюкувати. Ну а на даний час корівок тут теж нема. Не знаю, що чоловік, чи має вже корову продав, що продає, ну, продає тюки ці. Зараз, звісно, буде можливість, то попитаємо. Ну, дороги, звісно, ні в дугу. Так переживав, думаю, ну ж з куном, напередок воно важке, щоб хоч не роздавило, виходить, ну, кун, щоб не роздавив передок, щоб хоч колеса не підпадали. Ну, нормально, витримав. Ну, сюди витримав. Саме головне додому доїхати тепер.
Ти з групою підтримки, да?
Да, думаю, зараз не ставимо в дев'ятку пнути.
Привіт.
Привіт.
Це 5 сюди, один туди, да?
Пішли.
А я не знаю, я їх ніколи не возив. Влізе воно в прицеп чи не влізе воно, хто знає, як воно.
Та влізти влізе, я в свій 5 грузив.
Ну, ми в 5 пихали.
П'ять грузив, да? Там я тоді в Катюхи в цю кинем прицеп.
Ну тільки ж, блін, я не знаю, вони круглі здорові, чи влізе 5.
Ну,
Ну, та обично ми 5 кидали, могли. Ну, от в оцей лоток ми 5 штук стоячи ставили, то це 5 влазило.
а.
Не лежачи, а стоячи. Хіба ти може лежачи якось згорою на.
Ой, ніяк. У мене, в общем, дивися, три оце в хороших перві, а той трошки затік. Я не знаю, братимеш, не братимеш.
Та ну хай буде, що він може цей, хана йому чи ні.
Ні, не думаю, що йому хана.
Ну,
І три в мене ще там є на старій хаті.
Та запхнеш, запихай, дивися.
Доїхали. <laughs> Ой, це лабець якийсь. Нічого, погнали, подивимося, що ми там прикупили. Та, глядачі, підписники, ну що, ось ми й дома. Звісно, Катюнчику.
Слава Богу, довезли.
Слава Богу, довезли. Як? Те-сорчик справився на відмінно. Ну, дев'ятка стала на півдорозі. Катя, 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 ну йо-моє.
Є. Того закінчився.
<laughs> Що таке чи це газ? Катя не могла мені завести. В общем, то зове, батьку, батьку, я стою, вставай.
А він поїхав. Куди ти поїхав?
То те сорчик же, Катя.
Та.
Ой, от такі діли. Ну що, глядачі, прикупили ми, виходить, отакого сінця. Ну що це? Це не сіно, глядачі, це золото. Золото, про яке скоро ми забудемо. Про яке скоро ми забудемо. А що забудемо? Тому що луків практично немає. Луки розробляються, і отакого сінця гарненького, як лучного, накосиш зараз ніде. Ну, хлопці, звісно, молодці. Обіцяли нам 6 тюків, 6 тюків, а дали 7 тюків. Це, звісно, взагалі клас, в принципі. Що у нас вийшло? У нас вийшло, оце зараз на цьому, на прицепові 7 тюків сіна, 3,5 тисячі за прицеп. В общем-то, тюк 500 гривень. Ну це халява.
Майже.
Майже, глядачі. Представляєте? На одну корову сіна привезли на зиму за 3,5 тисячі гривень.
Да.
От такі справи. Ну що ми? Ми не тірялися, я кажу, хлопці, буде ще можливість. Якщо цей рік буде сінце, будете заготовляти, заготовляйте, я куплю без питань. Бо люди, в принципі, сказали вже все. Леня, остання корівка була з металом, каже, тільки дорізали, здали, каже, шабаям.
Ну і в принципі вже з сінами і з коровами шабаш, зав'язуємо. Плюс чоловік теж такий розстроєний, каже, перебираємося в райцентр, в місто. Все, каже, з села виїжджаємо. Так що там на продажу буде і тесорчик, на нього, він теж 40 чоловік, тесорчика, прицеп, репки, каже, все розпродаю, каже, і все, більш не займаюся. Хоча раніше, глядачі, були такі часи, що я їм не один рік теж тюкував своїм пресом. На цьому там в них, звісно, луки обалденні. Ну, бачите, а корівки люди тримати не хочуть. Так що такі діли. Ну нічого, а ми стараємося, ми тримаємо, викручуємося, бачите, як, звісно, з таким це рік, як не який. Ну, звісно, звичайно, дуже їм велике дякую, що так виручили нас із сіном. Тепер нас буде і догодувати, і плюс ще нас наступну зиму, я думаю, останеться. Так що, Катя, може треба подумати? Може нам рулонний прес треба купити, слухай. Та ну що ти, клац, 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 отак, коли у вас є такий кун, оці вила, то це, звісно, без питань.
Ні. Я думаю, за таку ціну проще купити. Отакі, да, тюки, а квадратненькі собі на горіще потюкувати.
Прошу купити? Да? Да.
<laughs> Так що ще один прес нам не потрібен.
Не потрібен.
Да.
Так що такі діли, глядачі. Бачите, ми із сіном, в принципі, задоволені.
Да.
Так що, кому понравилося таке відео, ану коментуйте. Дорого купили, недорого купили. Ну і ми вважаємо, що це, звісно, ну, це халява. 500 гривень тюк, це цей. Тоже питаю, скільки ваги, каже Леня, ну таке, як 300 кг ваги. Ну, а там воно є, нема, не знаю. Я як куном піднімав, <laughs> я не відчув.
Ну, така, як що легенька, як пушинка, да.
Да? Так що такі справи. Ну, а потім сіно маємо, сіно купили, так що все вже, з сіном питання в нас закрите. Я думаю, тепер ми переживати за нього не будемо.
Да. Подивимося,
Догодуємо до нового сіна без питань.
наскільки його вистачить, мені цікаво.
Скільки та його так на одну корову на зиму, Катя, ти що?
Да, тюків таких.
Та я тобі кажу.
Серйозно? Точно халява.
<laughs> Це халява.
<laughs>
Ну, 3,5 тисячі одну корову продавати, да?
Ну да.
Ай. Так що такі діли. Ну нічого, кому понравилося таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.